Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про досить рідкісний капелюх. Це наша репліка на шолом колонізатора. В нас він, звичайно, є в наявності, але, в принципі, таку річ роблять дуже рідко. Хоча нам дуже подобається, дуже стильний капелюх, і одягаєте його під звичайні шорти і білу футболку, і ви прямо, ну, колонізатор. Трошки поговоримо про те, що це за капелюх і з чого цей капелюх. Традиційно цей капелюх робився із пробки, тобто повністю і тулія, і поля були пробкові. Але на сьогоднішній день, коли ви купуєте сувеніри десь у теплих країнах, то не сподівайтеся, що там пробка. Там насправді все, що завгодно. І ми розбирали один такий капелюх, ви можете подивитися в нас в інстаграмі відео, як ми його розібрали і що ми знайшли там всередині. Тим не менше, якщо вам потрібно задати такий стиль або такий образ, то ось вам, будь ласка, найкоротший шлях. Це капелюх із бавовняної тканини зроблений, а форму він тримає за рахунок внутрішньої прокладки. Ось така тканинка. Ось я вам крупно її зніму. Ви таку тканинку могли бачити в бейсболках. Дуже часто передні долі дублюють неї, щоб бейсболка тримала форму. Вона як така дуже жорстка і дуже густа марля, тобто вона досить гарно пропускає повітря. Ви не запаритеся в цьому капелюхові. Тут всі клинці, всі 6 клинців продубльовані таким матеріалом, і навіть поля продубльовані такою сіткою, тому цей капелюх не мнеться. Всередині, дивіться, тут тоненька підкладочка із бавовняної сорочкової тканини і налобник із нашої улюбленої бавовняної саржі. Вам буде комфортно в ній, не бійтеся, що ви там зовсім-зовсім запаритеся. Це, звичайно, не те саме, що носити панамку із сітки, але вона не жарка, ця шляпа, не бійтесь. Покажу вам крупніше матеріал верху. Це 100% бавовна. Вона дуже приємна на дотик, вона така має трошки бархатисту поверхню. Оцей ремінець, він наполовину шкіряний, наполовину із тканини. Просто шкіра ця виявилася, що вона аж надто сильно тягнеться, і нам прийшлося зробити от такий от хитрий <laughs> план. Тут ще є по три блочки з кожного боку, щоб було все-таки ще додаткова циркуляція повітря. І розмірна сітка його 56, 58, 60. Але на замовлення ми вам можемо пошити той розмір, який вам потрібен. Бажано, звичайно, поміряти його. Він, до речі, не такий високий, як здається, на відео, тому що я підозрюю, що камера трошки підтягує кадр, щоб личко наше, коли ми селфі знімаємо, було симпатичнішим.
Ну, словом, отака чудова річ. У нас часто це беруть на зйомки, на якісь івенти специфічні, але в цілому це річ цілком носибельна, її можна носити. І ще кілька слів скажу про те, як доглядати. Його можна прати. Взагалі ніякі капелюхи ми не рекомендуємо, але оскільки цей капелюх розрахований на те, що ви будете десь гуляти, займатися там активними прогулянками, чи в горах, чи ще, то все-таки дозволяємо його прати під проточною водою. Берете щітку, гарно спінюєте якийсь миючий засіб і миєте. Миєте, потім витріпуєте, вішаєте за край поля і даєте йому стекти. Коли він стече, ну він, звичайно, буде якийсь час сохнути, тому що це бавовна. Але в цілому він гарно переться таким способом. Я вже пробувала, тому все буде добре, не бійтесь. Носіть на здоров'я.